Привіт, привіт всім малятам і дорослим мамам і татам. Сьогодні хочу розповісти вам іще одну цікаву історію. Якщо дослухаєте до кінця, дізнаєтеся, хто склав таку гарну історію. Отже, це було літнім погожнім днем. Приїхав внук до свого дідуся і відпочивав улітку у дідуся і в бабусі. І пішли вони одного дня походити лісом, подивитися, як прекрасно влітку в лісі. А так як було літо жарке, у лісі був затінок і не так було жарко йти лісом, але вони забули взяти з дому водичку з собою. Тому внучок і каже дідусеві: "А де б нам напитися, я так хочу пити". А дідусь каже: "Почекай, цією дорогою був струмочок, зараз ми його знайдемо". Підходячи ближче до струмка, вони почули, як дзюрчала холодна вода. Вони підійшли ближче, і дідусь сказав: "Дякую тобі, струмочку". Внучок посміхнувся. "Давай поп'ємо водички". "Ну, давай". Вони напилися води. Дідусь витер свої вуси і каже: "Дякую тобі, струмочку". А внучок каже: "Ну, дідусю, навіщо ти дякуєш струмочку? Він же не живий. Як він дізнається, що ти йому сказав дякую?" Дідусь підморгнув вус свій та й каже: "Розумієш, якби прийшов до струмка пити їжачок чи зайчик, та вони б не змогли подякувати, бо вони тваринки, не вміють казати дякую. А ми люди, ми повинні навчитися за всі хороші справи казати спасибі, дякую. Тобто з повагою відноситися до добрих справ, до природи, яка дуже багато нам дає своїх дарів, наприклад, смачних ягід, суниць або грибів смачних. І коли ми кажемо дякую, ми проявляємо свою любов до всього живого".
Внучок подивився на траву, на красиві квіти, на красивий ліс і сказав чемно і з великою радістю: "Дякую тобі, що ти нам подарував такий гарний струмочок, де можна напитися води, хоч ми її вдома забули. Тепер і я буду дякувати всім за добрі справи". Ось така історія внука і дідуся. Ця історія подарована нам гарним письменником Василем Сухомлинським. Має назву "Навіщо кажуть спасибі" та розказана мною у вигляді переказки. Хай вам буде завжди приємно і гарно на душі, радісно на серці, здоров'я вам і вашим рідним. При сонячній погоді і гарній нагоді відвідайте ліс і його мешканців і не забудьте чемно себе вести і сказати усім дякую. Дякую за прекрасне і за все хороше. З вами була Даринка Веселинка з простору любові. Підписуйтесь на канал, і будемо подорожувати разом в нові історії. Па-па!